Так, ну що ж, друзі, всім привіт. Прийшов час поговорити про WhiteBit, про лаунчпади, про JOVJou, про Scamfari, про все те, що відбувалося на цій біржі і що відбувається зараз з цими проектами. Перш за все, важливо зазначити те, що у мене особисто немає жодної претензії до біржі WhiteBit. В свій час ми на ній добре заробили і продовжуємо заробляти, торгуючи на спотовій торгівлі. Але однозначно в кожного, хто приймав лаунчпади на WhiteBit, виникає чудове запитання щодо того, як взагалі відбувається ця вибірка, як відбувається моніторинг, аналітика проєктів, які запускаються на цій платформі, на лаунчпадах WhiteBit. І також, звісно ж таки, дуже цікаво, чи в подальшому WhiteBit якось контактує з тими проектами, з під крила яких вони випускаються, чи після того, як їм заплатили кошти за лаунчпад, пройшов лаунчпад, декілька виплат, вони в цілому більше не контактують, ніяк не спілкуються, не моніторять т.д. і т.п. Бо, я думаю, ті, хто приймали участь в лаунчпадах, ті знають ситуацію з World, де нам, типу, вернули кошти, які ми інвестували, але ми знаємо, що практична більшість все ж таки втратили кошти на цьому лаунчпаді. Він можна визнати збитковим його або нульовим. Типу, похолодили трішки кошти і забрали назад. А щодо Scamfari, JOVJou, IWPay і їх ситуації на сьогодні, ми бачимо, що ситуація стає по графіку дедалі гіршою. А комунікація з аудиторією в належному вигляді, на жаль, також відсутня. Ми в подальшому розберемо всі проекти, які лістилися на лаунчпадові, але конкретно сьогодні ми говоримо про JOVJou. І так, звісно ж таки, хто не в темі, я нагадую, що JOVJou – це той проект, який пропонує своїм користувачам квадратні метри за криптовалюту. Ти купуєш квадратний метр або цілий будинок за крипту і здаєш його в ренту за рахунок цього сервісу.
Плани були грандіозними, однозначно. На паперові виглядало це все прикольно, цікаво. Токеноміка виглядала розумною, а цілі були адекватними, доступними. Ми бачили плани, ми бачили виробництво, де це все відбувається, до речі, в Івано-Франківській. Але 2024 рік наступив, жодних змін по проєктові не відбувається. Комунікація з аудиторією, яку б вони мали б за цей час збільшувати, відсутня взагалі. Якщо подивитися їхній Твіттер, якщо подивитися їхній Телеграм, то ми побачимо, що аудиторія взагалі не набирається. Я взагалі можу сміло предполагати те, що вся аудиторія, яка залишилася там в пабліках, і аудиторія, яка тримає JoJo, це ті люди, які ще з лаунчпаду його тримають, бо очікували, що проєкт все ж таки, виглядаючи перспективним, щось буде показувати. І вони його просто холдили до кращих часів. Особисто в мене JoJo там близько 25 тисяч. А в еквіваленті на сьогодні, після тотальних проливів на графікові, ну це там, я сьогодні дивився, буквально 1400-1500 баксів. Тобто з тими очікуваннями, які в нас були, це фактично ніщо. Бо якщо орієнтуватися на ті цифри, які були хоча б на момент лістингу, то це в 10 разів менше від того, що ми маємо зараз. Я вирішив зробити для себе таке невеличке розслідування. Я вирішив дізнатися, що відбувається з JoJo. Почав писати адміністрації, бо, типу, доступу до фаундерів, до CEO ніяких немає, їм ніяк написати. І єдиний варіант, кому можна написати, це адміністрація в пабліках. Всі, кому я написав, всі вийшли з проекту, всі вже не займаються проектом. А 228, якщо ви знаєте, хто це, дав такий фідбек. На цьому скріншоті ви можете бачити, що він також вийшов з проекту. Це та людина, яка держала комунікацію з аудиторією, яка там ходила на інтерв'ю, розповідала про проекти. На жаль, також немає вже ніякої причетності до JoJo. Хочу зазначити, що 228 відреагував на моє повідомлення максимально адекватно.
на відміну від інших, бо ті люди, кому я писав, вони прям з агресією відповідали мені, чуть ли не посилаючи, ну, ви зрозуміли. Намагався я через 228 дізнатися, як мені сконтактувати з кимось з проєкту. Він порадив написати в чат, сказав, що ну мають вони тобі там відповісти в будь-якому випадку, тому пиши туди, типу, пиши декілька разів і зможеш щось отримати, я сподіваюся. Типу, вибачай, але я дійсно вже от рік з проектом ніяких відносин не маю, тому не слідкую за ним і не знаю, що там в нього відбувається. Відповіді на сьогодні я поки що не отримав. Дуже сподіваюся, що їм просто потрібен час, бо вони дуже зайняті розвитком проекту. Але по факту, скоріш за все, і орієнтуючись на графік, який пролився вже до 2 центів, можна сказати, що проекту жопа. Я вирішив на даний момент ще потримати свої токени, подивитися, почекати відповіді. Якщо відповіді не буде, то, звісно ж таки, ми будемо зливати його. Я про це обов'язково скажу і буду рекомендувати робити це і вам. Тому що дуже ризиковано, що в подальшому просто навіть не буде кому його викупити. Там зараз стоїть 345 тисяч стінка на 2 центах, і якщо її з'їдять, то далі вже воно полетить до нулів і ніякого прибутку взагалі ми не отримаємо. Якщо я зливаю зараз і, зважаючи на те, що перед цим я продавав його на $1000, то загалом у нас вийде чистого профіту з лаунчпаду 1400 доларів, що, ну, в цілому нормально, але ми розраховували на десятки тисяч, а не на тисячу. Розумієте? Тому трішки, звісно ж таки, осадочок у нас залишиться. Проте будемо сподіватися, що WhiteBIT візьме до уваги всі ті проекти, які в них були, зробить якісь висновки, змінить аналітичну команду і почне підбирати проекти, які дійсно гідні, щоб аудиторія не боялася заносити туди кошти. Бо, от, наприклад, з World, з IFPay я вже заносив менше інвестицій, бо ми бачимо, що відбувається з проектами.